Вітаю, шановні глядачі, всім миру, добра, здоров'ячка. Сьогодні в мене заготовочка на зиму, кабачки сацебелі. Я їх готую по-різному, з морквою, без. Сьогодні буду готувати без, з морквою будемо пізніше, так як роблю декілька порцій, дуже нам вони подобаються. Хто ще не готував, пропоную приготувати, скуштувати. Отже, дивіться, тут я вже підготувала три кілограми кабачків, такі зовсім молоденькі, тоненькі я порізала на кільця, більшенькі на півкільця. Отже, на три кілограми кабачків нам потрібно сто мілілітрів соняшникової олії. Звісно, всі інгредієнти будуть йти в описі під відео. сто мілілітрів оцету дев'ятипроцентного, склянка цукру, у мене склянка на сто п'ятдесят мілілітрів, дві столові ложки солі, ось такі неповні, без гірки навіть, а, друга буде йти в мене трошки менше, це потрібно куштувати, щоб не пересолити. Ну, ось так, візьму півтори, а потім добавлю а, пекучого меленого червоного перчику добавлю. Ось так, він у нас дуже гостренький, то я так не дуже його багато беру. А ще нам буде потрібно часник, але це вже буде потім. А на цьому етапі додаю ось така баночка соусу сацебелі. Ставимо на вогонь варити. Спочатку в нас рідини зовсім мало, але потім кабачки пускають сік. І ось так легенько-легенько перемішуємо. І нехай вариться у нас. З часу закипання варила тридцять хвилин. І на цьому етапі додаю дві такі гарні головки часнику, це десь шістдесят-сімдесят грам. Та ще провару десять хвилин. Відразу гарячим розливаю по баночкам. Готувала все разом сорок хвилин. Дуже мені подобаються ці кабачки. Буду готувати ще, тому що зима спитає. Із порції в нас виходить шість півлітрових баночок. Трошечки лишилося скуштувати. Закриваємо, перевертаємо, як зазвичай накриваємо. І всім смачного!